Інструмент оформлення використовується для формування об'єкта, який не має точок і меж. Перша межа. Точки вузлів можна редагувати шляхом видалення, додавання і змінюючи тип вузла. Деякі вузлові точки мають прив'язки кутів, які можна відрегулювати для створення необхідного кута для межі. Ви також можете створювати криві межі, утримуючи область і пересуваючи мишку. У цьому інструменті є опції, де можна редагувати початкову та кінцеву точку вибраного об'єкта. Зелений буде використовуватися як початкова точка, а червоний як кінцева точка. Інструмент формування включає опцію кута стібка. Ви побачите жовту лінію з двома чорними вузлами, які вказуватимуть траєкторію стібків. Кількість кутових ліній, які будуть доступні, залежатиме від типу стібка, що був обраний. Наприклад, на повному шві можна знайти одну кутову лінію, а на заливці гладдю – кілька кутових ліній. Ви можете знайти додаткові опції, натиснувши на межу. Наприклад, додавання розділень. Або гравіювати лінії.